Так, друзі, всім привіт, всіх вітаємо на нашому каналі. Сьогодні у нас
Я хочу.
денька субота. Почали молотити наш ГОЛООСТИЙ ОВЕС.
Я хочу. Тату, а я?
Тримай, Назарчику. Так, перший прохід. Так, стерня низенько. Нібито нема зерна. Як то правильно дивляться, ну. Десь перше находив одно, два, але так, що нема.
А я хочу.
О, бачите, як знайшов одно. Чекайте, де воно? Десь втекло.
Тату, кажеш мені копання.
О, зараз покажу. Бачите, таке зеренце.
<laughs> Я хочу.
О. Такий овес, голоостий або голозерний.
А я хочу.
Зараз Назарчику дасть тобі тато познімати.
Тату,
Маємо три ділянці. Десь гектар 70.
я бачу копання.
Зараз покажемо далі. Так, вийшов, там є внизу у нас яма. Ну так, горб. Зараз покажу. Вже пару проходів зробить. Клас. Цей Меркатор 50-й. Якщо не помиляюся, трьохметрова жатка. Чистих 3 метри. Коса, певно, має. Так. Сіяли десь норма висіву треба 180 кг, ну, у мене десь вийшло, певне, 160, а може і то 150, трошки рідковато. А ті ділянки ще там рідші є. Коротше, практикували, бо насіння дрібне, вроді би сипеси воно доста його, а не так. Маю на увазі, ну, треба ще густіше. Це все практика, будемо на слідчий раз знати. Знизу вже муший пішов. На слідчий рік буде соя, передіскуємо і буде чекати осінньої оранки. Да, Меркатор 50.
Бачите, тут мені подобається цьому комбайні, він дуже добре січку розпилює майже фактично по всьому проході. Бо дуже багато є цих малих комбайнів, що він так, ну, менше. Получається, що на стику метр не докидає. А це дуже добре, бо легко зараз дискувати. Якщо велика маса, вони зараз кидає і потім диско так на подушці йде, не хоче йти. Здоров, Назар. Є, лелеки вже шукають поживи. Друзі, як думаєте, що за дикі тваринки зробили такий тунель? Ну, стежечку собі. А ну напишіть в коментарях. Так, пішли вниз. Тут тваринки собі хатку зробили, вербичка упала. Треба буде, вже кусок облишили, це не бачив. Ну так. Бачите, яке поле під горку як. Туди. Так, що було видно. Аж чуберик хати видно. Так і орав. Орав я це в два боки. Кидав я, тут, виходить, попід берег ходив до гори. Трошки було стримнувато. Назарку, пішли з татом. Тут є висадки, кому треба, можу відправити. Тут щось певне. Дивіться, є пробуксовка у комбайна. Чуть-чуть. Ну там під горку він перше пробуксовував. Ну і тільки він далі буде йти. О, тут уже почав буксувати. Тут добре мокро. Вже рив. Побачимо далі. Дай Бог би цього не було. Зараз подивимося, скільки він пішов вже на третій круг. Що всипе. Орієнтовано, без підживи. Тут взагалі просто цей обробіток від бурянів був і все. Правда, карбоміту трошки давав. І це понамивало. 2,5 тоні з гектара. Де я брав у Львівській області насіння, так він казав, що 2,5 до 3 мало би сипати. Ну, побачимо, у мене є гектар 70. Бачимо, що з того вийде. Є на підйом.
Пробуксовує далі. Тут трохи рідший низ. Сюди. Так, змолотили другу ділянку. Теж під горбик. Дядя Ваня заїхає. 50 сотик ми тут упекли. Оп. Це з 80 ми оце зібрали. Десь, ну я знаю, може тона є, може і нема. Я думаю, що і нема. Перепечемо, висипаємо другу ділянку. Такий овес. Вітру багато просив би не давали, бо це не йшло. Коні все з'їдять. А тимо. Планував, що буде повний прицеп, але що маємо, то маємо. Порохи валют. Цей майліпший, ні? Тут густий він має був. Тут менше сотик, а і більше мурки. 80 дав, а тут 50. Але ми оприскувачем ходили, він показував з перекриттям гектар 80, я думаю, що немає. Коники будуть масло жерти. Це зараз прицеп у гараж затручую, та й не буду відсипати зразу.
Все. Пів прицепа вже є. Я думаю, що десь коло 2 тонн є вже. Десь коло 2 тонн є вже. Так, а ще покажу, скільки ми з того змолотимо. По дорозі. Так, друзі. Не домолотили ми овестра ту ділянку, поломився, щось там бичі поуривало. Комбайні. Хлопці попали на гроші. Неприємно, коли ламається. Тут ще зараз покажу. Тут трохи когось бурину є, отакого є зеленого. Ця ділянка хотіла, щоб може трохи сохнути. На краях був ще зеленкуватий овес. Ну, така, так сказати, добра півприцепа. Думаю, верх 2 тонн є. Мало з цього, з цих об'ємів, але що робити? Всього у нас було гектар 70 десь приблизно. Ну, це так як орендуємо, люди кажуть, але треба брати клюку і перемірювати, щоб знати точно. Бо кропили ми то з перекриттям по навігатору гектар 80, ці три куски показало. То якщо є перекриття, то я думаю, що 1,5 гектара більше нема. Але побачимо. Отак. Починали молотити одним, а завершуємо. Бог поможе, жнива зараз другим.
Де дрібна нахуй здавати?
Комбайн працює перший сезон на зернових тут у нас. Файно розкидає. Молотив ним пшеничку у себе. John Deere 1052. Там наші коники. Зараз покажу.
Так, це наш тут пастух. Коники були, зараз я вам покажу. Це він ще один круг і добиває. Би Бог дав здоров'я чоловікові, щоб пішов послухати, бо знаєте, як після когось іти переробляти неохота, але що зробиш, як треба. Має йти пшеницю молотити, ще є гектарі. Так, зараз я включу. Так, наші коники пасуються собі. Фалінка. Пасти тут, звісно, це тік. Скоро буду перегонити. Це полька, б'єрка. Б'єрка вже. А я нічого не підливаю ще. І панамка. Панамка спутана з фаліну, бо тиждень тікали. Отак. Такі у нас тут мальовничі краєвиди. А ми печемо, бо комбайн вже домолочує. Так. Останній домолочуємо, коротше, майже прицепчик є. Думаю, 3 тоні взяли. Отак.